Вітаннячко з тропічного раю. І незважаючи на такий прекрасний задній фон у мене, сьогодні ми будемо розмовляти на не дуже приємну тему, а саме про землетруси. Ось так ось живеш, живеш, трошечки забуваєш про це. І ось бах, і це стається з тобою. Пару днів назад і одного вечора, і іншого підряд було е, два, ну, серія землетрусів до шести балів, яка нас трошечки напу-, на, налякала, бо ми живемо подалі від епіцентру, а люди, які там живуть поближче, вони е, дуже злякалися. І чому я про це розказую? Е, з приводу того, щоб ще раз нагадати, люди добрі, як треба надійно будувати свої будинки та споруди. Бо е, мігранти приїжджають, багато хто не відчуває спочатку всього цього на собі, на своїй шкурі, як то кажуть, і не можуть уявити, як це страшно, опасно для людей. І щоб не було ніяких небезпечних становищ з вами, з вашою сім'єю або з туристами, яких ви поселяєте у своїх будинках, які побудували. Бо зачасту люди здають побудовані будинки на Airbnb, там, або це готельчики будуються, теж здаються у оренду. І якщо через вас, через погане будівництво, не дай Бог, загинуть люди, це небезпечно. І тому ще раз попереджаю, що треба правильно будувати ваші споруди. Для цього ви наймаєте професіоналів, архітекторів, які вам правильно спроєктують і правильно побудують ваші будиночки. Так що звертайтеся, майте це на увазі, звертайтеся, і ми вам допоможемо. Наша студія архітектури. У нас є величезний опит, більше тридцяти років, і ми знаємо, як правильно це зробити. Бережіть себе і до побачення. Bye!